сімнадцять квадрокоптерів D J I Matrice чотири T сьогодні ми передаємо нашим силам оборони. Як завжди, тиждень ми розпочинаємо з хорошої передачки для наших військових. Це бюджетна закупівля. Загальна вартість сімнадцяти квадрокоптерів майже три мільйони гривень. Дякую щиро нашим платникам податків за те, що ми маємо можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що на сьогодні D J I Matrice чотири T є, напевно, найбільш придбаним нами, найбільш популярним квадрокоптером на сьогодні. Хороший, якісний, з багатьма камерами. Маємо по ньому дуже хороший зворотній зв'язок з боку наших військових, тому будемо продовжувати його купувати і надалі. Паралельно з тим купуємо мавіки, паралельно з тим купуємо аутели, паралельно з тим купуємо гексакоптери, баби-яги і Б П Л А літачкового типу різних модифікацій і для різних завдань. Паралельно з тим активно купуємо і збираємо F P V-дрони сім, вісім, десять, тринадцять дюймів з оптоволокном. Теж на сьогодні це один з наших основних пріоритетів. Паралельно купуємо безпілотні літальні апарати різних типів модифікацій, ну і, звичайно, засоби РЕБу, засоби РЕРу теж різних типів модифікацій. Паралельно напряму фінансуємо сили оборони у вигляді субвенцій, і за ці кошти вони теж можуть купувати різні засоби, обладнання, ремонтуватись.